Доброго вечора, друзі. Продовжується інформаційний марафон на П'ятому каналі. Всім ще раз кажу доброго вечора і ще раз дякую, що ви дивитесь П'ятий канал. Як я вже анонсувала, у мене в студії нині Валерій Чалий, дипломат і політик. Пане Валерію, доброго вечора. Я хочу почати нашу розмову з путінських виборів, тому що офіційно вони призначені на 17 березня, а починаються фактично вже завтра, 15, 16 і 17 пройдуть голосування.
Вітаю вас.
А медіа пишуть, що на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, зокрема Радіо Свобода пише, вибори вже почалися, вже людей змушують іти голосувати. І я так розумію, що мета Путіна якось легітимізувати ці захоплені тимчасово території в очах, ну не те що світу, а хоч якоїсь частини світу, для того, щоб він ще вважався законно обраним лідером Росії, ну в його світосприйнятті, так би мовити. Який в нього буде план щодо цього?
Ще раз вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Ну, мене план його насправді мало цікавить з цієї точки зору, тому що зараз нам би знати всі їх точно плани військовому і їх можливості і ресурси. А те, що вони роблять от в цій сфері, все зрозуміло.
Угу.
Він не потребує якоїсь там в очах росіян легітимації, там, захоплення того, що вони внесли в свою конституцію вже. Тобто вони вже зробили так, щоб не віддам. От уже забрав, так забрав і не віддамо. Тому тут воно мало що додасть. А от з точки зору визнання далі деякими країнами злочинця, на якого, в принципі, подано в Міжнародний кримінальний суд, справа є, і тому він боїться їздити туди, де можуть арештувати, то, звісно, треба після цього Україні дуже активно виступати за те, щоб було невизнання взагалі.
Угу.
Ну, тобто самопроголошене, як от Олександр Лукашенко зробив, так і тут буде.
Угу.
Це не вибори, а тим більше, якщо ще хтось їх визнає, чому я дуже сумніваюся, тому що, ну, я маю на увазі з тих, хто підтримує стандарти ОБСЄ, тому що ясно, що це не визнають. А от інші країни, от там от глобальний південь, да, так званий, от з ними треба говорити, тому що це вже кричуще порушення всього. Стосовно того, коли це почалось, то вони почали збирати ці підписи давно вже. І в Росії так само, не тільки на території України, в Росії так само.
Угу.
У них просто є попереднє, там можливість зібрати. І вони це робили. Вони вже, їм треба вийти на цифри, які б вони показали, впевненість там в собі для внутрішньої аудиторії. Назовні воно вже ніяк не зіграє, тому що всім очевидно, що рейтинги навіть внутрішні Путіна упали.
Вони не такі, як в 2021 році перед початком широкомасштабного вторгнення. До речі, одна з причин, чому я на це наважився, це колосальне падіння його в країні в своїй.
Угу.
Зараз вони упали, але вони все рівно на достатньо високому рівні для росіян, показані через інформаційні всі засоби.
Щодо інформаційних засобів, от ми 3 дні показуємо, що відбувається в Білгородській і Курській області. Там ці російські батальйони кажуть, що вони будуть псувати вибори Путіна. Ну там реально те, що ми відчували на початку березня місяця тут в Києві, там повітряні тривоги, там палають машини, люди сидять в підвалах. Це росіяни, до яких прийшли воювати росіяни, так би мовити. Російський добровольчий корпус, цей Сибірський батальйон і так далі. Це хоч якось вплине на температуру по палаті в Росії?
Я думаю, так, тому що вже той же очільник російський не зміг уникнути питання, йому треба було це пояснити, тому що він же все контролює.
Угу.
А тут раптом громадянська війна, по суті, на порозі в Росії. Йому прийшлось, він пояснював там, ну ви ж бачили пояснення, якісь танки натівські, знову, насправді, там не українців немає, громадян України, ні зброї немає якоїсь інших країн.
Так, так. Ну, по-перше,
Ну, тому, ну, пояснення він для своєї аудиторії знаходить. Там колосальні втрати, там щось 50 танків, ще щось. Але це маячня, звісно. А він побоїться таких речей. І зараз вони будуть відселяти звідти з тієї території.
Угу. Людей?
Я думаю, глибше, да. Вже рішення прийнято, вони будуть відселяти, тому що вони їх кинули. Вони їх не захистили, кинули. Чому? Тому що вони там не тримають регулярні підрозділи, вони тримають Нацгвардію плюс на ФСБшників. Тобто, і це, звісно, вони не втримали Тьоткіно, там населений пункт.
Угу.
Хоча Тьоткіно, насправді, цей виступ з боку Росії на нашу територію, він ще колись, я пам'ятаю, делімітація, коли була і демаркація, ну він неприродньо виглядає, бо Тьоткіно – це українське село.
Хтось сьогодні прекрасно написав, що тьоткіна скоро стане тіткіно.
Воно українське село, і чому його, я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, може хтось скаже, чому його таким виступом залишили.
От.
Там завжди будуть такі моменти, тому що воно, якщо ви на карту подивитесь, ну, лінія, ну, має пройти там по-іншому.
Угу.
Але ми не претендуємо, Україна. Оці кордони, які зазначені, ми про них говоримо. Ніхто не буде захоплювати Тьоткіно, то хай ваша Тьоткіна, тільки вилізьте з нашої території.
Дуже часто Путін почав говорити про переговори. От, зокрема, коментуючи цю ситуацію в Курській, Білгородській області, сказав, що так от українська сторона хоче захопити ці території для того, щоб тиснути на переговорах. В інтерв'ю Кісільову так само говорив, що Росія готова до переговорів, але там має бути гарантії безпеки для Росії на тих переговорах. Він транслює переговори?
Три питання, тут два маленьких. Перше стосовно от заяв про обмін територіями. Це він по Фрейду видає, що він їх захопив.
Ага, так.
Друге, те ж саме вони говорять німцям з цими ракетами «Таурус», якщо ракетами цими прилетить по Кримському мосту, то ви ж попадете, може, Путін каже, в ту частину, яка точно вже російська. Розумієте? Він каже, точно російська, да.
Точно по Фрейду.
Уже навіть німці знають, що то російська. Тобто він прекрасно в голові тримає, де російське, де українське. Прекрасно тримає. І саме головне, ну, тут це ми вже бачили, ці хвилі, коли є пауза в постачанні Україні озброєнь, де ми, ну, сильно залежимо від цієї ситуації.
Угу.
І тут Путін, значить, він такий намагається просувати далі, вони кидають ці сили. Ну і плюс робота, ми ж бачимо цю хвилю, робота дуже серйозна по світу інформаційна. І задіяні дуже багато таких відомих спікерів. Я взагалі вважаю, що ці всі виступи, деякі, які ми чуємо, не будемо прізвища називати, вони скоординовані.
Угу.
Це не те, що ці люди там спеціально так спланували, почули Путіна, ні. Але там є за ними дуже багато різних радників, які між собою спілкуються. Це дуже скоординована вся дія. З грудня місяця почалася ця кулуарна робота, такий, так званий трек 2 між Вашингтоном і Москвою, до речі, він почався. Вашингтон відмовив тоді, листопад-грудень.
Угу.
І тоді вони почали от наступ, плюс ми робимо цю роботу, примусити знову Україну капітулювати. Я думаю, що це вже, ну, реально 2 місяці ще цього періоду. На жаль, сприяла в цьому і пауза в Америці. Я думаю, що це нашкодило дуже серйозно, але, бачите, Європа там почала вже реагувати. Ну, буквально на цих днях я порахував, десь рішення вже по мільярду в Європі прийнято військової допомоги Україні.
Так.
Так що, ну, будуть ще важкі пару місяців важкі, але далі воно буде вирівнюватися.
Буде легше. Про мільярди обов'язково поговоримо. Я хочу тему Путіна дотиснути, так би мовити. В інтерв'ю Кисельову говорить, що Росія готова до ядерної війни, але цього разу він додав, що якщо цю війну розв'яжуть Сполучені Штати. Що це означає?
Так, цікава заява. Перше, я хочу ще раз повторити, це не те, що не тільки моя думка, а я говорив з серйозними спеціалістами в цій сфері, тому можу сказати, що без того, щоб Росія провела певні випробування, вони не можуть рухатися далі.
Угу.
Якщо раніше вони говорили про ці випробування, мається на увазі навіть тактичні заряди, які в них там лежать 30 років, ніхто не знає, в якому це стані.
Угу. Так. Стані.
Навіть якщо робляться якісь звичайні боєприпаси, то вони робляться їх тестування. Да? А тут ядерні заряди, які не були, ну, якщо не помиляюсь, з 1996 року не випробувалися. Так от, така заява цікава, по ідеї, ну, ми всі розуміємо, що Путін, скоріше всього, дав наказ готуватись до такої можливості, показати, продемонструвати.
Угу. До випробувань ви маєте на увазі?
Але, да, ну, це його один з варіантів підняття ескалації на своїй території.
Але він тепер говорить, хай США зроблять перший крок, а ми тоді відреагуємо. Це він відповідає своїм, які його питають, а що ж таке? Ми ж такі всі сильні, і ми оскільки заявляли, там, що в пепел, в попіл Лондон, Париж і Варшаву.
Угу.
Ну і Путіну приходиться словесно закривати ці дірки. У них немає останнім часом жодного нормального запуску ракети балістичного. Ну тут ще краще у них, чим з зарядами. А зарядами вони самі не знають, що. Вони ж побоюються, що якщо, не дай Бог, вони щось це зроблять, а воно прилетить їм там в Воронеж і впаде. Або, наприклад, не щось, не дай Бог, якщо таке дурне рішення там вже буде катастрофічне, щось упаде десь і заберуть цю. Ну, тобто, це ядерний заряд. Тобто цього не буде. Цього не буде до того моменту, поки не буде якогось випробування в Росії. Взагалі про цю тему можна серйозно не говорити.
Закрити. Навіщо тоді з'являється така інформація від Федерації американських вчених, яку передруковує «Дзеркало тижня», що Росія має 5580 ядерних боєголовок?
Ну, так це відомий факт. Тобто він навіть в договорі фігурує, відповідно, який зараз, правда, зруйновано.
Угу.
Але там зазначена американська кількість, це ж обмеження.
Угу.
Да? Але насправді, по-перше, з тих всіх, ну давайте в подробиці не будемо заходити. Те, що я сказав, воно важливіше. Взагалі, коли ми говоримо про стратегічну ядерну зброю, тобто мається на увазі ракети балістичні, далекого радіусу, це взагалі окрема історія.
Угу.
Взагалі окрема історія. Скільки там можливостей в Росії, я можу тільки стверджувати, що їх точно менше, чим їм можуть відповісти. Ну, до того не дійде, але просто очевидно, що якщо американці сказали, що ви там не суйтесь, вони запустили зразу Мінітмен 3. А що Росія? Нічого. Просто як завжди. Тому цього не буде. У нас інша проблема. У нас питання, що у нас не виконуються ті норми, навіть погрожування ядерною зброєю вже було би причиною, щоб була відповідь. Тобто, ну, я вже не кажу там не тільки Будапештський меморандум, це там написано, але й загальні конвенції, тобто не можна погрожувати ядерною зброєю, не тільки її застосовувати.
Угу. О, до речі, це дуже цікава тема, тому що, знову ж таки, порахувала Радіо Свобода, скільки разів від лютого 22-го року Росія погрожувала ядерною зброєю. Разів 20. Я просто навіть цю статистику передивилася і відклала.
Ну, 19 – це у них цей з конопель, який вилазить, да?
Угу, Медведєв, <laughs> да.
Це 19. Ну,
Ну, от якось так. Поки там в Сполучених Штатах республіканці і демократи в виборчому процесі, Європа збирає мільярди для України. І от цифра, яку підрахували в Естонії, її озвучили в Міністерстві оборони Естонії, що Україні потрібно 120 мільярдів євро для того, щоб до 2025 року ми могли говорити, що Україна виграє війну.
Нічого не можу прокоментувати. Що потрібно, це знають наші. Якщо в військово-технічному плані, то тут не тільки про гроші мова, а й про види озброєнь.
Угу.
Наприклад, нам зараз дуже потрібні ракети, такої якоїсь крилаті ракети, трохи більшої дальності там дії, ніж те, що ми маємо на сьогодні, хоча б до 500 кілометрів. Ну, от Таурус зависла.
Угу.
Хоча є американські ракети, але для цього треба F-16 відповідної моделі. Тобто кількість їх потрібна, Атакамс потрібен не 160, а оці, що 300. РЕБ-засоби, безпілотники. Тобто це все, ну, якщо порахували потреби, ну, нам вже не потрібен авіаносець на 8 мільярдів доларів, правильно? Тобто нам потрібно інше.
Тобто цифра має бути підкріплена переліком того, що потрібно.
Ну, нам потрібна і інституційна спроможність країни в цей час боротися з таким супротивником. Це і бюджетні, і виплати. Зараз, до речі, в Штатах от знову ця мильна опера продовжується, і там дуже багато таких речей розглядається по-новому.
Угу.
А європейці в цей час, ну, дуже, дуже важливо закрити потреби, які зараз безпосередньо потрібні на фронті. І дуже добре, що цей пакет, який озвучений США на 300 мільйонів, це те, що потрібно зараз, і воно береться з складів, тобто воно швидко може бути надано.
Угу.
Плюс, тобто перспективні речі, вони можуть бути там 120 мільярдів, що завгодно, але нам потрібно прямо от зараз, щоб воно вже постачалося на фронт. Це ті ж самі снаряди, які за ініціативою Чехії, Петра Павла, президента Чехії, зібралась коаліція, велика кількість, 18, здається, країн, і вони швидко це, і Франція, в тому числі підключилась, Канада, Естонія, тобто вони включились, і є надія, що це швидко прийде, да, що воно буде закуплено і швидко прийде.
Угу.
Так що зараз пішла не конкуренція, а війна ця залежить від динаміки. Парадокс в тому, що на певних етапах інколи це вигідніше більше ворогу затягнути далі, інколи нам було вигідно. Ну, не затягнути, а підготуватись більше. Але зараз час грає, ну, і проти нас, ну, і проти Росії. Тобто тут така ситуація цікава, що розтягувати цю історію вже нікому не потрібно. І Путін, до речі, це абсолютно розуміє. 6,8% витрат на це тільки те, що вони називають. І він порівнює з Радянським Союзом, коли його питають, Радянський Союз розвалився валового внутрішнього продукту.
Угу. 6,8% чого? ВВП.
Це те, що вони показують. А Радянський Союз розвалився в тому числі за те, що економічно не потягнув конкуренцію.
Так.
Тобто там американці блефували свої СОї, там, космічною ініціативою, але теж, пам'ятаєте, от Буран запускали, це ж величезні витрати. Так от, там було, і Путін каже, там 14% було. Так це було в останній рік перед розвалом Радянського Союзу.
Економісти говорять, що після 10% наступає економічний розвал країни.
6,8 – це дуже велика цифра.
Це дуже великий.
Для такої великої, да, але в абсолютних цифрах виходить це менше Насправді, якщо зберуться от зараз США з Європою разом, можна перекрити це в один рік в 5-6 разів зразу, якщо б вони на це наважилися.
До речі, до цієї естонської цифри це 0,25% ВВП від кожної країни, яка є в Рамштайні. Ну, тобто.
Це хороше рішення, це політично почалось з Європейської народної партії ініціатива засідання.
Угу.
Ну, вона звучала естонцями, але країни це ще не знайшло відображення остаточно, але це хороше рішення, тому що якщо так зафіксується далі, то це буде вже, ну, і сигнал так само Путіну, Москву, що навіть якщо США присядуть там, не знаю, після виборів листопада і далі там в наступному році, то тут закриється це питання іншими засобами.
Угу.
Це дуже важливо.
Ви згадали заяви республіканців. От мені цікаво, республіканці готують інший проект допомоги Україні, відмінний від того, що демократи запропонували і Байден. І Джонсон говорить цікаві слова про те, що вони розуміють, що Путін – це зло, Росія – агресор, Україна, я зараз по пам'яті цитую, Україна – жертва, і ми не можемо цього допустити. Тобто фактично риторика Байдена.
Ну, я взагалі не говорив би там, насправді, республіканці, демократи, Джозеф Байден, Дональд Трамп. Там дуже все складніше, чим це здається. Я думаю, ми почуємо несподіванку наступний тиждень, бо там 22 число, наступний їх рецес. Рецес – це робота в округах по нашому конгресу.
Угу.
Так? Так от, до 22-го вони, по ідеї, повинні прийняти рішення, тому що тягнути далі непристойно вже від слова зовсім. І той же спікер Джонсон знає, що він взагалі множить на нуль все, а може втратити своє місце.
Угу.
Тому що процедура обходу, я подивився зараз, заходив, 177 вже зібрано підписів. Ну, тобто, з великою вирогідністю один республіканець зараз мандат свій здав. Тобто, в принципі, їм, по суті, наверное, три республіканські голоси потрібно. Тому це абсолютно реалістично, просто ще займе час. Так от, їх уже зі всіх сторін притисли, і тепер буде, а тепер вони будуть тягнути знову іншим способом, я думаю. Те, що казав раніше, коли від ленд-лізу чомусь відмовлялись, щоб на столі він був як інструмент. А тепер вони затягнуть знову, тільки не ленд-ліз, а гіршу річ – кредит.
Угу.
Loan. Не ленд-ліз, а loan. А loan, і Трамп це підтримує. Побачите, він заявить, підтримує. От на наступному тижні або наступні дні чекайте заяви від Дональда Трампа, що він скаже: ні, так я не проти допомоги Україні, тільки треба їм дати кредит, який би був заставою, було би арештовані активи Росії. Це десь порядка, ну, 7,9 мільярдів, які фігурували, чи може 8,4, якщо додадуть ще там кошти. Це те, що в бюджет український. Це не говориться про військові питання.
Угу.
Тому я думаю, що вони врешті-решт вийдуть на прийняття цього рішення. Але дивіться, півроку Путіну дали. Да? І тому моя думка така.
Все, що роблять різні політики, не випадково. Тут те, що робилось, затягування часу. Затягування часу. І це конкретні тисячі наших життів, наших людей. Тому Джонсон своє вже зробив. Якщо він ще зробить далі, то я не знаю, що в історії за ним залишиться. Тому що він не своїм баптистам, євангелістам, своїм братям по вірі два рази зустрічався, а то й три, нічого не зробив, що вони... Зараз Туск, Дональд Туск йому каже відкрито, ну що ж ти робиш? Уже це все йде, історія ж дивиться на тебе. І він ще бачить, що ще можна потягнути. Але відбулося те, що я говорив, Джозеф Байден, і це можемо подякувати, проявив політичну волю. Вони видали цей пакет.
Угу.
Знайшли ж, ну, не було нічого, 0-0. Подивитись на Пентагон, там написано 0-0. 300 мільйонів, 120, здається, 6, якщо не помиляюсь, це акт 161 року, 1961 року, це FAA, де може президент США сам вирішувати без Конгресу. Я не знаю, чесно, чи це частина цих 300, не розумію, чи це ще додатково 126.
Угу. Мені експерти говорять, що Пентагон може розпоряджатися ще 4,5 мільярдами доларів.
Ну, важко, бачите, воно, я не можу цифру вам сказати, у них це міняється.
Без погодження з...
З одного боку, якщо бути чесним, то і республіканці були в чомусь праві, треба проконтролювати оці обсяги.
Угу.
Тільки чомусь всі сили були направлені контролювати в Україні, а насправді там, ну, дивіться, якщо чесно, ну як можна так рахувати, що сьогодні така цифра, завтра 3 мільярди з'явилося, післязавтра 4. Ну це ж теж питання.
Коли багато мільярдів, то вони в них плутаються.
Або... Ні, ну я розумію, як це вискакує. Слава Богу, що вони, бухгалтера в них правильні, в правильному <laughs> напряму рахують.
Угу.
Дякуємо за це. Ну не розуміли, значить вони все розуміли. Вони прекрасно розуміли, скільки це затягнеться, куди це прийде. І це мене більше всього насторожує. Тому що, якщо ви все розуміли зі всіх сторін, а вони все розуміли, то у вас 4 місяці. І тут у вас розуміння, що воно от прийде до такого рішення. Так візьміть той ленд-ліз, який хоча б підготуйте двосторонню угоду міжурядову. Ну це наше завдання, підштовхнути Білий дім, запитати. Ну дивіться, ми ж розуміємо теж, що може так затягнутися. Давайте підпишемо угоду, за якою зараз побачите, було би вигідніше, чим цей, що Трамп буде оце дозволяти Джонсону по кредиту. Кредит, вони, да, вони скажуть, що якщо ви не зможете віддати, то не віддавайте. Але реально це ляже на наші борги.
Угу.
Тому я не розумію, от тепер я зовсім не розумію, навіщо викинули як інструмент ленд-ліз. Дуже багато хто в Україні каже, от тепер, от я дивлюсь, от тепер ті, хто за ленд-ліз, от нате вам, тепер бачите, ви радійте. Ну, вибачте, так вам же казали всім тоді, що це не тільки виступи там якихось, вважали всіх тих, хто говорить про ленд-ліз, що це якісь російські агенти.
Угу.
Ні. Ну, там були ті, хто проти Байдена, це правда. Але точно вони там не російські всі агенти. Тому от зараз повертаємося до тієї ж самої історії, а час вже втрачено. То це нам урок, нам треба не завжди все брати отак під козирьок, а треба партнерам радити.
Втрачено, на жаль.
Давайте подивимося на темпи, на динаміку, давайте разом все-таки наполягати не тільки на обсягах, ми їм вдячні за це, але на динаміці. Тому що в один момент ти можеш отримати перевагу на фронті, якщо маєш там 300 ракет, 60 літаків і маєш відповідні ресурси. А коли це розтягнути в часі, ти можеш просто вже не мати можливості, бо ворог вже підготується.
Так, 2/3 громадян у країнах-членах НАТО вважають, що їхні уряди мають продовжувати підтримувати Україну. Дуже хороші результати опитування, яке було проведене на замовлення НАТО. І Єнс Столтенберг коментував це сьогодні, і ви писали сьогодні в себе на ФБ-сторінці. Там хороші цифри. Значить, 63% громадян країн Альянсу, в Великій Британії 80%, у США 62%, у Німеччині 53%. Ну, прокоментуйте, як це використати?
Дивився уважно ці результати, вони свідчать перше про те, що настрої в країнах НАТО, а це переважно і країни ЄС, в тому числі, вони на підтримку Україні, тобто допомагати Україні.
Угу.
І пов'язано це вже зараз, в першу чергу, з розумінням, що є загрози зростаючої безпеки цих країн. Тому навіть в тих країн, які от, дискусії, да, кажуть, от німці там не готові, та німці 52% готові. Я не кажу вже про Балтії країни чи там Польщу, а ці країни, які Німеччина, Франція, Британія взагалі більше 80. Але головне ще, що вони і НАТО так оцінюють, що НАТО, вони не хочуть, скажімо, взагалі ставити під сумнів ефективність НАТО. 80% угорців. 80%. Америка, Дональд Трамп там говорив неодноразово, це факти минулої адміністрації, з НАТО треба вийти США.
Угу.
Ну, він таке говорив. Зараз запобіжник в законі про оборону, що не може президент одноосібно цього робити. Так от, в Америці тільки 13% все ж розглядають теоретично, що можна там якось це голосувати. А всі тільки за те, щоб НАТО. Це ж свідчення того, що Путіна оця вся, і не ну, Путіна чи російська оця фейки всі, які до нас доходять з різних сторін, вони абсолютно позбавлені будь-якого основи, будь-якої основи. Тобто 63, 62% це не просто більшість. Ви ж розумієте, там є ще ті, що не визначились. Це величезне число. Тому, в принципі, можна сказати, що в цьому плані не досягли росіяни якихось своїх цілей, і настрої в суспільства країн НАТО, вони позитивні. Так, є деякі країни, Угорщина, да. Там є, з одного боку, вони хочуть НАТО, з іншого боку, кажуть, ризики зростають, і одночасно вони, а підтримку Україні зменшать.
Угу.
Ну, там не зменшити, але не збільшити ризик. Ну, це пропаганда, яка йшла з боку уряду угорського, насправді. От таким чином їх сформулювала. Ну, добре, якщо навіть не було, давайте будемо фіксувати, да, що є такі настрої, але є ще інші настрої, що потрібно розвивати НАТО, потрібно розвивати партнерство, навіть в Угорщині в тій самій. Тому це дуже показові цифри, і вони точно мають позбавити якраз агресора вести війну от, тотально в плані інформаційного характеру проти НАТО в даному випадку. Ну і проти того, що кажуть, громадяни цих країн не підтримують допомогу Україні.
Угу.
Навіть Німеччину зараз говорили, нема по Таурусам рішення. Чому? А тому, що громадяни вже так не підтримують. Нічого подібного. По-перше, Бундестаг підтримує, по-друге.
Ну, можливо, після цих цифр і рішення політиків зміняться, тому що я так розумію, що Макрон спілкувався з Шольцом, і Туск там само був, і власне кажучи, от якесь рішення має бути прийнято.
Знаєте, воно то знову рішення приймається тільки з запізненням, це вже тенденція.
Угу.
Те, що Еммануель Макрон зробив правильно, він крок вперед зробив заяву про можливість там використання сил країн НАТО, не НАТО, а країн НАТО.
Угу.
І це вже обговорюється. Отак треба діяти. Це ще не факт, що так буде задіяно чи ні. Але треба крок вперед ставити супротивника, щоб не доганяти кожен раз його, а виступати з ініціативою. Тому вони зараз, Еммануель Макрон з канцлером Шольцем зустрінуться, поговорять. Я думаю, що якесь все-таки рішення буде, знаєте, не нижчої планки, а все-таки Еммануель Макрон зможе зарядити своїм таким імпульсом, який дуже не подобається Олафу Шольцу. Він вважає, що це позування на публіку. Ну от вони трошки там, але це не гра.
Політична гра, так.
От точно не гра, тому що те ж саме заявив прем'єр Франції. Це стратегія.
Угу.
Французи виробили свою лінію. І вони показали, чому нервує Олаф Шольц. Вони лідерство перебирають. Традиційно Німеччина з Францією конкурували на континенті. Тому не подобається. Ну так давайте, давайте якось
Так, я читала, що Макрон кілька разів повторив, що це абсолютно продумана, виважена позиція.
продумана. Це видно, що продумана позиція.
Так, і спільна, до речі, так.
Так.
Ви прийшли з дослідженням, і я... Ні, не будемо коментувати.
Я просто підтверджую це дослідження, експертне опитування, яке провів Український кризовий медіа-центр. І просто хочу вам показати, що тут...
Давайте, можливо, я.
Та ні, тут я вам можу просто продиктувати, що якраз в різних сферах, ті країни, які ми сьогодні з вами обговорюємо, вони на перших позиціях.
Видно картинку?
Так от, ну, Британію ми ще не називали.
Я зачитаю. На першому місці нам допомагає США, військова технічна допомога.
Військово-технічного плану.
США, Велика Британія, Німеччина, Польща. Нідерланди, Франція на шостому. Далі Норвегія, Литва, Данія, Швеція. Це один шматочок дослідження тільки.
Да. Ну, те ж саме є по економіці.
Політико-дипломатична підтримка.
Угу.
Я тільки прокоментую таким чином, що нам треба також з всіма партнерами говорити там, де вони можуть. Японія, наприклад, нам дуже допомагає в фінансово-економічному плані і може закрити ці питання.
Угу.
Данія дає озброєння своїх складів, по суті, як і країни Балтії, оці країни, які в першій лінії.
Угу.
Чехія, наприклад, мало про це чутно, і наші, до речі, експерти якось Чехію нижче, але Чехія дуже багато зробила насправді. Тому я думаю, що має зараз бути якраз більша ініціатива європейців. Ну, слухайте, це величезні економіки, Німеччина та ж сама, і Франція, Італія. Італія щось останнім часом ми не чуємо. До речі, також Італію відзначають тут, але Італія десь провисає. Хоча заяви дуже, дуже чіткі. До речі, про Францію я згадав. От Ле Пен, Марі Ле Пен, вона сказала, Марі Ле Пен, яку звинувачили, що вона брала російські гроші, вона теж сказала, що Путін пішов на цю агресію і треба це припинити.
Угу. Так.
Так що я думаю,
Настрої кардинально помінялися.
що зараз останній місяць ми бачимо відповіді на оці всі інформаційні атаки з боку Росії. Ну, але ця історія не закінчилась, треба бути готовими. І нам треба бути готовими до того, що треба вести війну на фронті, але одночасно не дати можливості зіграти на настроях людей. Знаєте, останнім часом, завершуючи, скажу, були такі якісь більш...
Угу. Да, всі стомилися від війни в Україні.
От і зовні, і всередині, це абсолютно все пояснюється.
Розумію я ці, про що ви говорите.
Так от зараз цей період буде закінчений.
Маємо закінчувати. Дуже дякую, пане Валерію. Спасибі. Валерій Чалий, дипломат, політик, в цій частині інформаційного марафону. О